Бажаю здоров'я, шановне панство. Автомобіль ВАЗ, заміна датчика холла або заміна трамблера. Що, по-перше, треба робити? Тут вже викручені свічки, ну, але цього не треба робити, це ми там робимо попутні ремонти. Перше, перед тим, як зняти трамблер, ви знімаєте оцю його кришечку. Зняли, бачите, як у вас стоїть бігунок. Ось. І е, робите таким чином, щоб вам було зручніше, щоб е, у вас бігунок став отуди. А ну, візьми, коротше, зажиганням. Ні, ось о ключі. Зараз тобі подам ключі. О, сідай. Поклацай стартером трошки, щоб у нас стало як треба. Що деякі люди бояться знімати трамблер, і от я зараз покажу, що нічого тут бояться. Потрошку ще тик. Ще тик. Ще. Ще. Давай ще трошки. Ну, блін, розкакуй, давай ще. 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 От без свічок воно все так. Ще. А. Ну, о, все, стой. От нормально отак. Запам'ятали, що у нас хвостик, виключає запалення, дивиться на отой болтик. Е, тепер, отут у нас є шкала. Бачимо, тут є у нас шкала. Так, а ну давай, телефон, фокусуйся. Я оберу. Бачите, є шкала. І зробіть собі якусь там міточку, що от воно було там на якійсь от ділянці. Потім відпускаємо цю гайку. Оцей роз'єм знімаємо датчика холла. Автівка не пищить. Оцей роз'єм ми знімаємо. І просто витягуємо сам трамблер уверх. Зараз я це буду робити. А е, людина, котра приїхала на ремонт, буде це все діло знімати. На, знімай трамблер. Візьму я ключ на тринадцять. Нічого тут сложного немає. Запам'ятали оце положення. Там не вийшло туди виставити, виставили отак. Відкинули фішку. Відкручуємо трамблер. Там повинна бути гайка, гровер і ось така планка. Ось вона. Положили там, де вам зручніше. Це от на Жигулі, отут, отут є, коротше, місце, отут все лежить, все нормально. І потім просто берете, ще оцей вакуум знімаєте і знімаєте трамблер повністю. Все, він у вас в руках. Потім вам треба буде цей трамблер поставити в тиски. Ну, це для зручності. Можна без тиск... лещат використовувати це, це діло робити, але краще з тисками. От, я йду на тиски, почну його розбирати, і там вже включено на тисках.
Так, далі бачимо лещата, трамблёр. Бачите, я взяв за оцю шайбочку. І нам ось треба знайти, бачите, ось тут є такий типа штифт стоїть. От мені його треба вибити. Я беру, ну, якесь у мене там сверлишко. Я ось ставлю. І потрошку його, ага, це маленьке сверло, треба щось побільше взяти. два і п'ять міліметра сверло беру. Вони в мене погані, сразу кажу, не ругайтесь. Тому я можу їх е- портити. Це вже ті сверла, що вже все відсверлили. Головне, отой штифт не потерять. Тобто підтримуєте рукою, підтримуєте, бачите, що вже йде. Підтримуєте ручкою, тому що він такий специфічний. Якщо ви його, ви його потеряєте, то навряд чи ви знайдете отаку запчастину. Ось, ось він, бачите? Тут нічого такого е- складного немає, можна там якийсь пруток забити, але краще, що оригінал. Ну, ложите це все діло в сторону. Потім знімається оця маслозгонна шайба. І виштовх... потім оця шайбочка знімається, і виштовхуєте ви е- вал вперед. Зняли вал, відложили його в сторону. Отако поставили трамблёр. І відкручуєте. Спочатку ось це треба зняти, буде мішати. Опа. Кудись улетіло, я думаю, за кадром, ага, знайшов. Все не за кадром, ось. Отаку штуку не, не, не тіряйте. От, потім треба відкрутити е, вакуумний привод сам. Тож ми зараз міняємо датчик холла. Один гвинтик, другий гвинтик. Оп. Вакуумний привод теж ми зняли. І, до речі, перевіряйте його. Тут, коли смокчеш, ну, зробиш вакуум, то ця штука повинна отак от рухатись. Ну, цей дуже-дуже якийсь тяжкий. Повинен трошки бути м'якіше. Ось сам датчик холла, виновник торжества. Спершу, щоб його зняти, треба зняти сам е- роз'єм оцей під фішку. Тут він кріпиться на двох гвинтиках. Е- в кінці відео я вам покажу нюанси, розкажу про цей трамблёр. Візьму викрутку, викрутку другу. Що треба дивитись, за чого може виходити з ладу цей датчик холла. От у всіх цих ділах є нюанси, тому що додивитися це відео до кінця, так, так доки дивитесь, можете вліпити вподобайку і підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. <clears throat> Отако знімається сам роз'єм, виводиться він вгору, ось сюди. Потім знову повертаєте сюди, і ось сам датчик. Він кріпиться на, от я поверну його до вас, щоб ви бачили. Кріпиться він двома гвинтиками. Ось тут один і ось тут другий. І коли ви будете новий ставити, там його ж треба буде ще його позицію виставляти. Так, ще трохи. І ми його ліквідуємо звідси. Все. Відкрутили, старий відкрутили і його в сторону. Тут не забуваємо, от є дистанційна шайба, до речі. Це з вала. Вона злетіла. Точніше, не злетіла, вона там залишилась. Треба на вал її повернути. Тут все продуваємо, чистимо і дивимося, щоб оця каретка отак от їздила спокійно. Там стоїть підшипник, він може заклинити і у вас не буде опередження запалення. От. Так, наступне включення вже з самим датчиком, тому що на новому датчику е- він сам нормальний, але прийшов датчик, коротше, тут роз'єм подовбаний. Я буду зараз перепаювати цей роз'єм сам і потім монтувати новий датчик. Е, продовжимо зборку. Ось роз'єм. Я перепаяв ці проводочки. Сам роз'єм цей на трамблері був краще, мені більше він подобався. Бо тому, що був е, з датчиком холла в комплекті, з цим новим, то він якийсь хиткий. Перше, е, закидуємо отак от оцю щілину роз'єм, нехай там шатається. І будемо монтувати оцей датчик. Скажу одразу, це дуже така противна е, річ для монтажа, тому що е, ці гвинтики, котрі кріплять сам датчик холла, вони будуть магнітитися до самого датчика холла. І це е, трошки так ускладнює ситуацію. От я, наприклад, ще не навчився, е, я отак роблю раз, спробував там щось наживити, тримаю пальцем, беру викрутку, наживляю один гвинтик. Зараз буду попадати другий гвинтик. І зараз я вам буду показувати нюанси при е, тому, як ви міняєте це сам датчик холла, на що треба звернути увагу. Так. Незручно, треба такі пальчики ніжні, маленькі мати, щоб у цей отвір попасти. Треба дівчат привчати до цієї праці, у них пальчики маленькі. Так, є, змонтували. Тепер <clears throat> я, мабуть, прикручу сам, да, сам роз'єм, щоб він не шатався. Так, гвинти кріплення. Так, у нас там кембрик зліз. Оп, поправив, щоб на масу не коротило.
І так притримуємо і закручуємо роз'єм на місце. Так, що таке? Є, пішло. Один гвинтик. Треба було не затягувати. Воно ж грає. Це другий гвинтик. Ну і в кінці ж поставимо трамблёр і запустимо автівку. Налаштуємо запалення. На слух, до речі, навчу вас е, на слух регулювати запалення. Так, ось. Повернули. Тепер дивимось таку тему. Вставляємо вал. Бачите ці шторки? Треба виставити так. Ага, у нас провода трішки чіпляють. Зараз їх туди заведу. Треба виставити датчик холла таким чином, щоб він не чіплявся за, за шторку. Ось бачите? Малий зазор, треба оцей датчик підвинути туди. От він за стінку, він чіпляється. Тобто, якщо ви так його поставите, якщо ви так його поставите, то датчик холла цей проживе недовго. Тож, відкручуємо, опускаємо гвинти кріплення датчика холла і пальцем його відправляємо назад. Вибачаю, зачепив камеру. Отак я зараз давлю пальцями туди. Ось цим пальцем я давлю і затягую гвинти кріплення. Тут багато дурі не треба, бо воно пластикове, ви не той, не перестарайтеся. Будь ласочка. Оп. Тепер знову <clears throat> вставляємо вал і пробуємо, що у нас вийшло. Так, дивимось. Зазор у нас став трішечки більше. Але мені все одно не подобається. Я б ще. От бачите? Ну там щось чуть-чуть зовсім. Зовсім чуть-чуть. Ні, ну в принципі так. А ну, фокус. Ні, зазор є, все добре. Отак можна лишати. Він повинен обертатися от дуже отак легко. Якщо ви відчуваєте, що він за щось затирає, треба датчик виставляти. <clears throat> Тож, продовжуємо зборку. Кріплю його сюди, виймаю поки що вал, ставимо вакуум. До речі, я а, оте стопорне кільце, чи як воно там називається, я його потеряв. Тому буде тут трішечки інше.
Попадаємо гвинти. Так, ось один попав. Треба наживити. І, до речі, я стикаюсь з тією ситуацією, що нові запчастини геть погані. Тобто перед тим, як ставити от такий новий трамблёр, треба його перебрати. Не перебереш, може бути біда прямо в дорозі. А воно тобі треба, тобі треба завестись і поїхати. Та що ж таке, невдобно. Тихо. Стоп. Ось так поверну. Так, попав. Тепер попадаємо на ось цей штифт, що випирає, і ставимо стопорну шайбу. Там була гарна, але я її потеряв. Все, от вона на місці. Тепер можна кріпити сам вакуум до кінця. Ще такий момент. Е, ось бачите, вакуум, коли працює, він рухає цю каретку. Це у вас виходить опередження запалення. Треба дати на плюс це опередження. Ми можемо просто за датчик холла повернути отако і пообертати, подивитись, у нас не чіпляє він. Не чіпляє. Все, у нас все добре, ми можемо далі збирати трамблёр. Тому що якщо чіпляє, треба буде ще раз розбирати і дивитись, що там не так, і е, то все діло регулювати цей датчик. <clears throat> Так, на самому валу треба перевіряти оцю, оцю тему. От, тримаєте вал оцей міцно на опередження і відпускаєте. Якщо е, воно так не робить, або ви так повернули і все, воно не возвращається, то треба знімати оцей бігунок, е, знімати пружинки, повністю виймати оцю середину вала, там чистить. Отут у нас іде така втулка, там внутрі вона забивається всякою е, ржавчиною, і чистите наждачкою, змащуєте літолом, збираєте все обратно, і все, все буде діло працювати. Так, ну, тут все нормально, вал чистий, я ставлю це все діло зворотньо, збираю і йду до автівки, буду його ставити. Зборку ви бачите до кінця. <clears throat> От мені комфортно зробити ось так. Ставиться оця, оця шайба сюди. Потім ставиться маслозгонна шайба, оця пластикова. Не потеряйте її, не, не розбийте, тому що я не зустрічав їх у продажі. Це лише можна буде зняти з якогось старого трамблера. Ну і не дуже різкими рухами молоточком забиваємо, забиваємо штифт до кінця. Дивимось, з другої сторони трішки він виліз. Підбиваємо, щоб на середині було. Все супер. Можемо йти, ставити трамблер на місце. Дивимося, щоб у нас проводка самого датчика холла наверх не вилазила. Ні, ні, ніде вона не чіпляється, ніде не мішає, все добре. Ніде не перетинається, не, пере, не, не перетирається. От. Все, можна ставити його на місце. Тож, я йду до машини і наступне включення вже на машині будемо запускати, дивитись, регулювати. Так, пам'ятаємо, трамблер у нас стояв бігунком оцим, дивився сюди. Там міточка у нас якась є, може самі мазнули. І що, беремо його і ставимо. Ну, так, приблизно. Я туди не дивлюсь, я дивлюсь наверх. Тобто десь отако воно, отако воно було. Отак раз. Е, тепер кидаємо кріплення. Ось це, котре було. Прижимну ту планку. Гайку можна наживити. Е, погано пішла. Ти не пам'ятаєш, де ключ? На тринадцять. Так, а мій де?
Я не брав.
А, все, я бачу. Ось на столі. <clears throat> Звичайним ключиком підтягнемо. Так, приблизно. Саме потім відпускати. Так. Отак. Накинемо фішку. Оп, фішка знизу. Шланг вакуума накинемо теж. Кришку накинемо. До речі, хто не знає, яка йде послідовність високовольтних дротів, тобто, от покажи тут. Тут прямо на кришках написано один, оце другий циліндр, оце е, третій, оце четвертий. Іде один, три, чотири, два. От, якщо ви там щось переплутали, тому я вам кажу так. Так, зараз ми включимо свічки і заводимо і будемо регулювати запалення на слух. Так, трамблер на місці, свічки на місці, дроти високовольтні на місці. А, давай, запускай.
Завелась. А тепер регулюємо запалення. І дивіться, я зараз буду а, давати на мінус і давати на плюс до тих пір, поки мотор не завиє. От зараз я кладу мікрофон на сам двигун, щоб ви це чули самі. А, сам мікрофон. Десь, десь куди його краще зачепити. На трамблера не хочу. А давайте десь ось тут я зачеплю. Бачите мікрофон. Відпускаємо. Робимо на мінус. Подержи камеру. Тобто почули такий, з'явився у двигуна гул. Тобто спочатку я зробив на пізнє, вона почала втрачати оберти, потім трішечки дав на плюса, і вона зав... от, завив, завив сам двигун, це значить, йому достатньо. Після цього перевіряти підгазовку, якщо на підгазовці а, нема провалу, то все, ви відрегулювали запалення, трамблер закріпили, ви справились з заміною самого трамблера а, і датчика холла. Е, дякую, що додивилися це відео до кінця. Е, з вами був ваш карбюраторник, діагност, газовщик Олександр, город Дніпро. Всім пока-пока, заїжджати на ремонт.